По Запорізькому напрямку можете трішки більше розказати про ось ці масовані штурми, до яких вдаються окупанти. Там кажуть про те, що нібито як з'явилась бронетехніка нова, ну відносно нова, так? Чи дійсно, що підтягують туди якусь техніку? І взагалі, наскільки, ну, вдало було відбито ці штурми, і е, чи можемо ми в цілому казати про те, що основні бої змістяться саме туди, на Запорізький напрямок?
А, давайте з кінця почну.
Мгм.
Куди змістяться бої і де буде основний натиск, це невідомо, тому що це залежить не від росіян, а залежить від наших сил оборони. А те, що росіяни дуже хочуть на фактично на півдні почати наступ, фактично на Запоріжжі, не перший раз вони це пробують, не перший раз вони намагаються там наростити угрупування, атакуючи, да, оце в цей раз, судячи за все, це їм вдалося, тому що немає інших гарячих напрямків, інших гарячих ділянок фронту, то вони точно будуть пробувати. А от наскільки воно буде успішно, залежить від нас. Тому що якщо якась ділянка дійсно прогнеться, ну, я маю на увазі ділянка фронту, да, якась ділянка виявиться з їх точки зору слабкою, вони прикладуть тоді максимальне зусилля, ну і ситуація може бути різна, скажімо прямо, допоки стабілізується фронт. А те, що вони точно будуть пробувати, точно. Те, що вони пішли в перший наступ по цій колоною з бронетехнікою, знову ж таки, це не сюрприз. Останні там вже майже місяць, я би сказав, ми розповідаємо про те, що росіяни накопичують, що вони зводять техніку, живу силу, різні підрозділи і так далі, далі, далі. І про те, що вони готують наступ саме на Запорізькому фронті, на запорізьких ділянках фронту. От ми бачимо, що початок цього наступу, по суті, і далі вони будуть пробувати. Цього разу це було невдало, це означає, що, скоріш за все, вони спробують на якусь інші ділянки фронту, тому що в них в пріоритеті там, де от вчора відбувалися штурми, тому що це виводить їх на дорогу до Запоріжжя. По суті, це не означає, що вони здатні досунутись, там, взяти Запоріжжя, або у нас почнеться битва Запоріжжя. Ні, цього, до цього навіть цього угрупування недостатньо, але це дозволить їм, якщо вони просунуться ближче, контролювати більшу територію, обстрілювати, наприклад, Запоріжжя вже з, зі ствольної артилерії, да, з реактивних систем вогню, ну, тобто дійти до більшого терору, ніж є він на сьогоднішній день. Тому будуть пробувати однозначно. І сил в них достатньо, щоб пробувати кілька разів і намагатись влаштувати прямо в, ну, принаймні масований наступ. Він не буде більший або не буде масованіший за наступ на Вугледар чи на Курахова з Времівським виступом свого часу, або на Авдіївку, але він буде десь співставним по силам і засобам, які вони будуть задіювати, особливо по силам. Тобто по живої сили вони довго її накопичували, от вони її натягнули, тепер вона має десь працювати. Знову ж таки, це нічого не означає. А можливо, це все захлинеться і будуть такі спроби, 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 і у підсумку це закінчиться великим нічим.
Можливо, це закінчиться якоюсь нашою контрнаступальною операцією. Можливо, давайте не забувати про інші ділянки фронту. У нас є Куп'янськ, у нас є Покровськ, у нас є Часів Яр, і там теж вони будуть пробувати наступати. Якщо, скажу так, будь-яка ділянка фронту на сьогоднішній день виявиться слабкою ланкою, там, де вони побачать, що вони можуть легко просуватися, як свого часу це, на жаль, було в, і в районі Верміївського виступу, і в районі Вугледара, за певних причин, то вони перекинуть із Запоріжжя навіть всі ці резерви туди, і там ми їх побачимо. Тому сказати, от де буде найбільша гаряча а, точка, дуже складно, можливо, вплоть до того, що, можливо, ніде, що, можливо, вони скрізь спробують, скрізь ми їх викосимо, вони захлинуться і все, і все перейде там в пасивну фазу.
Угу. А по Сумам сказав президент Володимир Зеленський, що там на Сумщині Росія зосередила понад шістдесят тисяч військових, так? Наскільки логістична Росія готова до повноцінного наступу на Сумщину, як ви думаєте? Ну, тут я більше питання, чи є в них достатня інфраструктура, чи є підтримка великого угруповання на цьому напрямку, от тут чого очікувати? Тому що там деякі військові телеграм-канали, на які я підписана, там, знаєте, ну, не розкривають всієї інформації, але пишуть, що не дуже втішні новини з Сумського напрямку.
Не знаю, я не вірю телеграм-каналам, які пишуть про не дуже втішні новини, які, за, які, за якими не стоїть персона з і, і прізвищем ім'я по батькові, або за яким стоять навіть військові, які просто знаходяться на інших ділянках фронту. Це, знаєте, більше схоже на якісь плітки і там те, що передає один до одному, і не завжди воно, по-перше, відповідає дійсності з, з одного боку, з іншого боку, а, ну, з нашим телеграм-каналом і з нашим телеграм-спільнотою не все так добре. В нас достатньо комерції, в нас достатньо прагматизму, як би там військовими чи не військовими ці канали вважалися, у нас всі б'ються за клікбейт, всі б'ються за підписників, і все це впливає на те, що вони пишуть. Тому, знову ж таки, є в нас головне управління розвідки, якому б я довіряв набагато більше, ніж будь-якому телеграм-каналу, який мовчить. шістдесят тисяч угрупування на Сумщині, чи достатньо це для вторгнення? Ну, дуже спірне питання, чи цього достатньо, враховуючи, що і ми маємо бути підготовлені на Сумщині, що вони можуть туди дійти. Поки що ми бачимо спроби заходу диверсійних груп, так само, як наші диверсійні групи заходять на територію Російської Федерації. Тобто ця диверсійна війна, вона точно триває. Чи буде наступ росіян на Сумщині? Ну, невідомо. Знову ж таки, давайте не забувати, що це буде залежати від однієї людини, насправді, яка знаходиться не в Україні, яка знаходиться в Кремлі. І якщо вона вирішить, що треба наступати на Сумщину, влаштувати нову Курську битву, яку вони дуже хочуть, тому що вони ж прив'язані до минулих наративів, да, от хочуть таких демонстрацій, якби е, зв'язок історії, як вони це бачать, то вони можуть спробувати. Чим це закінчиться, ну, побачимо. Не думаю, знову ж таки, повторюсь, давайте не забувати, поки що ми контролюємо частину Курської області, а це точно має заважати росіянам вторгнутися в Сумську область, ну теоретично принаймні. Тому те, що вже, вже казалось, да, давайте військові справи будуть зараз коментувати військові. Чому? Тому що ми в дуже-дуже, не то щоб хиткій такій точці, але вона дуже цікава і дуже неоднозначна дійсно. І вона може виявитись дуже вдалою з одного боку, з іншого боку, суспільне накручування, чому я кажу, що не, не, не дуже люблю в цьому випадку наші анонімні телеграм-канали, тому що вони грають на нервах українців. А коли українцям грають на нервах, українці починають тиснути на владу через, знову ж таки, людей, які шукають дешеву популістичну популярність. Деякі там народні депутатки наші, да, і таке інше, знаємо ми всіх разом. А це іноді призводить до хибних рішень з точки зору влади або там до хибних обоснувань. І це точно не йде на користь нашої боротьбі і нашої перемозі. Тому військова справа має дійсно бути військовою, як би воно там нам не хотілося знати більше.
Угу. Не можу вас не поцікавитись вашою думкою стосовно ось цих переговорів, переговорного треку. Зустрічалися Макрон із Віткофом, з спецпосланником від Трампа Марко Рубіо так само був присутній. Ось бачите цю світлину. Там Рубіо був в піднесеному настрої після переговорів, подзвонив Лаврову, щоб домовитися про припинення вогню, і каже, що це мало би бути за сценарієм американців із двадцятого квітня, себто на Великдень, це в нас через два дні буквально. Небензя вже сьогодні виходить, виступає, каже про те, що припинити вогонь за цих умов неможливо. Ем, і Рубіо вже сказав про те, знову ж таки, що якщо вони побачать, що немає ніякого результату, то вони лишають за собою право вийти із переговорного процесу. Пане Петре, що нас чекає в найближчий час?
От, вибачте, така тягомотина нас буде шукати ще чекати ще дуже і дуже і дуже довго. Нічого не зміниться. Там є Віткоф, який бігає за Путіним і щасливий продати йому мир на умовах Путіна, і бігає до Трампа, який дуже непогано його чує. Є Рубіо, який, ну, більш прагматично на все це дивиться і має більш гарні стосунки з Європою, наприклад, на відміну від Віткофа, у тому числі, а його менше слухає Трамп, але там взагалі не зрозуміло, кого він слухає і до кінця приймає рішення. Росіяни, знову ж таки, росіяни грають свою гру. Там, ну, давайте, давайте от подивимось. На сьогоднішній день у нас Страсна п'ятниця, обстріл шалений Харкова, Сум, знову ж таки, да, з чого ми починали. А, і мова йдеться про припинення вогню на Великдень. Для того, щоб на Великдень в нас було припинення вогню, от стало, щоб не стріляли, припинення вогню мало би відбутися щонайменше за добу, для того, щоб поки зупиняться всі підрозділи, бойові дії, ну тобто вся ця військова інерція, вона все одно присутня. Да? Якщо сьогодні зараз кожному сказати не стріляти, це не означає, що хтось не натисне на гачок.
а навіть помилково. Тому треба взяти якусь паузу. Це по-перше. По-друге, мають бути умови і мають бути папери, тому що сказати «ми не стріляємо» – це ось недостатньо, ми всі розуміємо. Тому нічого не буде. Росіяни тягнуть, просто тягнуть, їм треба дотягнути щонайменше до осені. Як в голові Путіна розгортаються події? Зараз він затягує це перемовини, він вже зрозумів, що йому не варто чогось очікувати там надважкого від Трампа, але ну і зайвий раз його там драконити не, ну, це не гарна історія. Тому вони подорожують, умовно кажучи, з Віткофом. У той час вони готуються до великого наступу в голові Путіна, знову ж таки, я повторюсь, який продемонструє всьому світу, що Україна не спроможна, а Росія має таку потужність, що вона знову до Києва за три дні. І от допоки цей наступ не закінчиться в голові Путіна, тобто допоки їх дії наступальні не пройдуть, ті, до яких вони готуються цього року, ніякого реального переговорного треку навіть не почнеться. Будуть оці, вибачте, танці з бубном, будуть оці заяви незрозумілі, буде оцей поток несвідомого з щовечора від Трампу, будуть нескінченні зустрічі і так далі, далі, далі.
Мгм.
З хорошого, що буде відбуватись і відбувається для нас, буде зміцнюватись, і наші партнери у вигляді Великобританії, Франції і тепер же Німеччини потрохи будують нашу о, нову систему підтримки і потрохи починають будувати нову систему безпеки Європи, частиною якої ми безумовно будемо. Це чудовий трек, він потребує часу, на жаль, більшого. Якби він почався, умовно кажучи, три роки тому, да, то зараз би він був вже майже готовий. Ну, проте він йде, і це непогано. Оця історія, за якою варто слідкувати, яка буде розвиватися і буде збільшуватись, і яка набагато ближче нас доблизить, швидше наблизить до миру, аніж всі ці перемовини зі Сполученими Штатами. І є дуже проста річ, насправді, щодо будь-яких перемовин з війни, щодо настання миру. Це мають бажати обидві сторони. А для того, щоб обидві сторони бажали миру, вони мають бути виснажені. На сьогоднішній день ані ми, ані Росія не є в стані виснаженості до такого ступеня, що були готові на мирне, на справжні мирні перемовини. Це в реальності. Я, знаєте, такий, як не політик і не, не учасник міжнародних перемовин, можу це казати. Нам а, добре зупинити війну і дійсно ми хочемо миру. Єдине, чому я кажу, що ми не виснажені і не готові до тих мирних переговорів, які є на сьогоднішній день, тому що те, що нам пропонують, нас не влаштовує. Нас влаштовує мир, такий, який би він був. Давайте відверто. Ми готові на те, що ми визнаємо, що наші території окуповані, що найближчим часом ми військовим чином їх не повертаємо і починаємо процес їх дипломатичної деокупації, умовно кажучи, але не визнаємо їх частиною Росії. При тому ми отримуємо максимальні гарантії, тому що сто відсотків не може бути ніяких, але ми отримуємо максимальні і реальні гарантії нашої безпеки, що війна не повториться через рік, два, три, п'ять, десять.
І весь час ми готуємось, да, там, до дипломатичної деокупації. Я певен, що на таких умовах майже кожен українець готовий, щоб зупинилась війна і щоб настав мир. Таких умов нам ніхто не пропонує, навпаки, їх заперечують. Тому що всі ці розмови там НАТО, не НАТО і так далі, це, це, це от саме про це, про відсутність гарантії нашої безпеки. З точки зору росіян, вони ще не виснажені на, на лінії фронту до такого ступені, щоб сьогоднішній день не виснажені росіяни. Так, ситуація погана, але ну принаймні до кінця року вони точно можуть спокійно воювати, не приймаючи кардинальних рішень, наприклад, щодо мобілізації. Да, до осені вони ще будуть збирати своїх бовдурів на м'ясні штурми. От поки ця точка не настане, цього не буде. Коли вона може настати? Вона може настати і настала би, якби не поточна політика адміністрації Трампа, вона настала би в двадцять шостому році точно, на початку вже року. Чому? Тому що якби ми отримували і от таку допомогу від Сполучених Штатів, яку отримали від попередньої адміністрації, якби адміністрація поточна слідкувала за виконанням санкцій, не накладала, а саме слідкувала за накладанням, за виконанням накладених санкцій на Російську Федерацію, то російська економіка вже на двадцять шостий рік склалася як картковий будинок. З людьми в них вже проблема, з технікою вже проблема, снаряди, які у Північній Кореї, вони вже починають брати, і від них залежить все. Це оця точка, коли ми дійсно, реально, без пафосу можемо казати, що ми здатні повернути територію, наприклад, військовим шляхом. А це означає, що Росія виснажена і вона стає стороною е, зацікавленою у перемовинах. На зараз такого немає. Чи настане це в двадцять шостому році з такою політикою Сполучених Штатів, чесно кажучи, складно щось прогнозувати стільки, ну, так надовго. Да? Але, повертаючись, ніякого перемир'я на Великдень реального, ну, це якась утопія. Власне, росіяни про це кажуть, і спасибо, що вони так кажуть. Це на це почує Трамп, який так хотів перемир'я на Великдень, да, і не отримав. Може, щось в цій голові з урахуванням віку, воно щось там зворушиться раптово для нас, для всіх, і він дійсно засиплять на зброю. Я це вірю, ну, не дуже, але, ну, передбачати, знову ж таки, щось від Трампа, це дуже-дуже складно.
Пане Петре, вдячна вам величезне. Дуже дякую вам за розмову. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, з нами був на зв'язку. Будь ласка, лишайте нам коментарі, ваші запитання і поставте вподобайку, діліться цим відео з вашими друзями, знайомими. Це надважливо сьогодні. Бережіть себе і до зустрічі.